Зовнішній вигляд в мене як у маджахеда, звісно, але це не головне. Головне це те, що я виготовив нарешті ось такий умивальник. Умивальник розміром сто сорок шість сантиметрів на п'ятдесят зі зрощенням посередині. Ось це єдиний шов та тут, який візуально можна побачити. Все інше зроблено з цільної плитки. Розмір чаші тут складає майже сто двадцять сантиметрів. Ось такий гарний щільовий зливчик тут. Змішувачі зі стіни. Ось так все це виглядає. Висота тут п'ятнадцять сантиметрів. Дуже гарна та крута плитка. Такий, знаєте, вона як, як камінь, прям вона така трошки структурна, скажімо так. Тому дуже ефектний умивальник, як прям насправді, як справжній камінь. Ось такий дизайн буде сьогодні запаковуватися та відправлятися замовнику. Ну, я дуже задоволений результатом. Для мене це, для мене це прям класно. Мені дуже подобається. І на майбутнє великі, великі умивальники будуть узгоджуватись з замовниками та, можливо, виготовлятись так же само з таким мінімальним швом. Як вам такий результат?